Всім привіт, друзі! Сьогодні ми побалакаємо про зовнішні ознаки, що, можливо, ваша сім'я знаходиться в ройовому стані. Як це зрозуміти, дивлячись просто на вулики? І так, друзі, перша така ознака: ви спостерігаєте за бджолами, дивитеся, вони гарно працюють, і в один прекрасний день ви приходите на пасіку і дивитесь. Погода є, все прекрасно, одна сім'я працює, а інша, скажімо, так як ви початківець, у вас дві сім'ї, а інша перестала працювати практично. Льот набагато гірший, навіть якщо у вас одна сім'я, скажімо, і раптово вона знизила інтенсивність вильоту, звертайте на це увагу. При огляді ви можете не знайти ні одної тарілочки, ніяких ще яєць там нема в мисочках цих. Але бджілки вже виходять за заставну, якщо це лежак, або звисають знизу рамки такими клубками. Це ознака, що бджілки вже входять в ройовий стан. Через декілька днів вже в мисочках буде і яйця, і, можливо, навіть вже личинка з молочком. Це перше, на що ви повинні звертати увагу. Ще одна така ознака, скажімо, якщо у вас вулики невеликого розміру і бджілкам нема куди подітися, вони після обіду, під вечір, випускають такі бороди. І ви бачите, що одна сім'я, скажімо, у вас дві сімейки, одна сім'я в такому ж вулику сидить гарно при одинаковій силі, а інша випускає бороду. Це теж така ознака, вона, звісно ж, не 100%, але тим не менше, що вже багато є бджілок, які байдикують, нікуди не летять, хоча, здавалося, сім'я сильна і могли б летіти, і погода дозволяє, але вони сидять у вулику. Це теж ознака ройового стану. Звісно, ці всі ознаки не означають, що сім'я вже 100% в ройовому стані, але тим не менше, зміна поведінки в такий активний період, як травень, це вже про багато що може розказати бджоляру. Буває таке, що навіть і візуально не видно, що сім'я там знизила активність і <laughs> може вийти рій. У мене таке було, що я навіть не міг подумати, все було гарно, скажімо, я робив огляд тиждень назад, навіть не було таких, як то кажуть, натяків на роїння. І випустила теж рій сім'я. Працювала гарно, все, сильна сім'я була, різне буває. Але в цей активний період, коли бджоли на інстинкті хочуть розмножитися, поділитися, потрібно за ними спостерігати. Бджоляру потрібно протриматися, грубо кажучи, 30 днів десь, приблизно, плюс-мінус там. Тому що далі вже бджілки Бджілок прокидається другий інстинкт – це накопичення корму в зиму. Вже ройова така гарячка відходить. Звісно, рої можуть вилітати навіть доволі пізно, але це вже залежить від дій бджоляра і помилок. Як правило, бджолярів, які займаються не один рік, вже пізніх роїв не буває. Це у початківців десь не доглянув, там, піджав, зажав і можуть виходити бджоли. А вже у бджолярів, наприклад, в мене ніколи не було пізнього роя. Скажімо, щоб якась сім'я випустила рій пізній. Один раз було в мене, ну, рій не вийшов. І це була не сім'я, це був теж рій, який я привіз з пасткою. Зловив роя, привіз пастку, пересадив вулик, дав їм вощини. Точно не скажу, скільки було рамок, по-моєму, було вісім рамок там. І все. Так вони в мене там сиділи, можна сказати, півліта. І в серпні я глянув і побачив, що повно маточників, вони зароїлися. Рій повторно зароївся. Але тут була моя вина, я до нього не заглядував, так як думав, що він там собі буде потихеньку працювати, а він спрацював дуже гарно, залив все, і язиків набудував, йому не було чим зайнятися, і вони повторно зайшли в ройовий стан. Рій повторно зароївся. А сім'ї робочі, які були загружені магазинами, були загружені роботою, ні, в тих такої думки в голові не було. Це такий єдиничний випадок, але там була теж, ну, моя вина була, що я не звернув на це увагу, на цього роя. Так що, друзі, ось такі всі ознаки. Це викучування бороди на передній стінці. В лежаках можуть викучуватися за заставну, під дашок і куди завгодно. Відкриваєте ввечері, а їх повно викучено. Зниження інтенсивності вилітів, роботи, погано працюють, не будують вощину. Ви їм ставите вощинку, а вони не будують. А якщо навіть починають будувати, багато мисочок будують на цій вощинці, просто засипають всю вощинку в мисочках. Ось і все, в принципі. При огляді вони висять знизу рамок, бджілки такими клубками. Я думаю, ви це все зрозумієте з практики. І тоді будете вже розуміти, що таке ройовий стан. Але візуально, в принципі, я ж кажу, можна замітити, коли сім'я раптово припиняє літати, просто затихає. І є погода, є все, а вони не хочуть робити. Ось вся інформація. Я думаю, комусь вона може і пригодиться. Так що на цьому все. До побачення.